Всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал. І хочу розказати про наше життя-буття. Дивіться, у нас в Україні виключають світло на 2 години, на 4 години, на 6 годин. Як коли там, ми не знаємо ні графіків, нічого. Кажуть, що 80% ТЕЦ убили росіяни бомбами, розбомбили, ми сидимо без світла. Але щось якось робити треба, я не знаю. Виживаємо. Ну, грубо говоря, виживаємо, тому що зараз на часах 9 годин працювати щось треба. Як привести до ладу цю машинку, вона електрична, як на ній працювати? Ну, я не знаю. Коротше, я видумала, що. Я не знаю, як це зараз у мене вийде, тому що я тільки ну, щось в мене в мислях в голові. Значить, якщо крутити оце колесико, машинка буде шити, як ручна машинка. Ну, в ручній машинці обертаємо ручкою туди, а в цій сюди. Ну, коротше, не знаю, як я. Я вмію шити на любих машинках, і на ножних, і на ручних, і на електричних, на любих, неважливо. У мене все я соображаю, як шити. Але в цій ситуації, коли нема світла і в тебе електрична є машинка, треба щось придумати. У мене є отвертка, ось така ручка. Я хочу якось тут прикріпити ручку. У мене є ізолента, є скотч двосторонній, є скотч обикновенний. І є ось така штука, ви знаєте, що це. І тут є теж ручка. Якщо цього витягнути, то можна, якщо сюди прикріпити, буде теж ручка. Але я не знаю, буде зручно маленька ручка чи велика ручка, чи як воно тут взагалі закріпиться, це ж треба його якось прикріпити. Ну, давайте, друзі, я зараз помудрую, щось тут буду ліпити. Коротше, світла в нас немає. Виживати нам якось треба. Тому що, ну що ми будемо, сидіти без роботи, я так не розумію. Треба щось робити. Так що, друзі, зараз будемо ліпити ручку. І так, друзі, дивіться ефект. Значить так, пробувала на скотч, не вийшло, щось не тримається. Пробувала на двосторонній скотч, взагалі не робить. Значить, ізолента. От ізолента працює, дивіться, воно крутиться. Ну, не хочу ж я його прикріпляти тут навсігда, тому що, ну, це ж не робота. Правильно. Це сьогодні, завтра, післязавтра, не знаю, скільки нам хватить. Ну, може, щось друге придумаю. І реально машинка шиє, дивіться. Бачите, я його буду зараз крутити, ну, помаленьку буду шити. Ну, якісь маленькі ремонтики буду зараз робити. Ну, що робити? Ну, що робити? Ну, що, сидіти 2 години, 3 години, чекати поки що. Заряджаю. А, придумала, що ще. Значить так, купила таку лампу. Світла зараз немає, а ноутбук трошечки заряджений. Включила, а вона заряджається. Слава Господу Богу і за це. Заряджаємо, ну, через ноутбук лампу. Так, лампа буде зараз заряджена. Машинка буде працювати електромеханічна, тепер виходить вона по-правильному. Так, дивіться, бачите, як воно? Ось так. О, диви, крутю.
І воно працює. Ну, от і так я буду зараз шити. А що робити? Другого виходу немає зовсім ніякого. Отак, помаленьку буду строчити. Малюсінькі дирочки буду зашивати, ремонтувати. Великі, звісно, не буде, звісно. Великі вироби буду готувати на пізніше, а якісь маленькі ремонтики буду зараз робити. Що робити? Так що, друзі, ось така в нас ситуація. Війна війною, а робота по розписанню. Так що заходьте на мій канал, підписуйтеся. Всім гарного здоров'я, щастя, удачі і миру. І скоріше б закінчилося це все дурдом цей. Невиносимо просто. Скільки можна вже це все продовжати? 10-й рік іде війна. Люди добрі. Велика Вітчизняна йшла 4 роки. 10-й рік. Вдумайтесь. Пока-пока.